Урочистим вечором завершилося святкування першого двадцятип'ятиріччя кафедри політології і державного управління в Ужгородському національному університеті. Для організації відзначення об'єдналися всі – викладачі, студенти, випускники, друзі. Про свою маленьку альма-матер, її розвиток і становлення розповідали сивочолі.
Кафедра створювалася не на голому місці. Якщо по великому рахунку, то її основою дальшого формування, функціонування були кафедри політичні, в тому числі кафедра наукового комунізму, кафедра історії партії. Виникла проблема створення або кафедри соціології, або кафедри політології. Тому о, я і наступний потім в майбутньому голова обласної адміністрації, депутат, народний депутат України Устич, ми настоювали на ідеї створення такої кафедри політології. І вона відбулася. Тому я радий за успіхи цього колективу. І я думаю, що, знаєте, сьогодні формується нова генерація політологів. І дай їм, Боже, сили розуму, сили натхнення і послідовності у реалізації тих завдань, які стоять сьогодні перед Україною.
Я завжди відзначав у Володимира Лаврентьовича Боднара, вже, на жаль, покійного, от вміння так точечно брати кадри от, з історичного факультету, з юридичного факультету. Особливо це було на перших порах, коли відбувалося становлення кафедри. Так що фактично до дев'яносто восьмого року кафедра, в принципі, сформувалася повністю. А вже коли я з'явився, почався процес, ну, скажімо так, представлення цієї кафедри як випускаючої кафедри. Ліцензування, акредитація. І тоді, тоді ми підготували, це було дійсно велике випробування для нашої кафедри, тому що ми тоді добилися спеціаліста, згодом магістра, потім був створений факультет. Ну а зараз маємо те, що маємо. двадцять сім чоловік кафедра. От, це фактично майже всі кандидати наук або доктори наук. Переважна більшість це вже є випускники, які в той чи інший період вони вчилися на нашій кафедрі. Ну, зараз можна впевнено говорити, що це вже є самодостатня структура Ужгородського національного університету, тому що я пригадую, коли ми це створювали, то був один кандидат політичних наук.
Нас дуже єднає питання європейського вибору, питання формування європейського плацдарму, прикордонного регіону, транскордонної співпраці, питання загальнолюдських цінностей. Все це тут присутньо. Це велика конструктивна сила. І я вважаю, що чим більше нових поколінь українських політиків від рівня сільської, міської ради до рівня підкупольної ради, до Верховної Ради, до парламента буде глибоко проникати в політологічні знання, в сучасні політологічні оцінки, тим швидше ми будемо йти по європейському шляху. На жаль, діючий бомонд, який все ще ногами там і мислення мишленням там, на жаль, на це не дуже зважає. І час такий, можна багато чого списати. Цього не треба робити. І я, я думаю, що нове покоління політологів це відчуває. І хочу сказати про колег з кафедри. Вони це теж відчувають. Вони активні учасники трансформації, змін на краще, і вони намагаються це дітям передати.
Колектив кафедри пишається досягненнями. За чверть століття науковці ефективно вдосконалювали професійні навики. Більше половина викладачів стажувалася в десяти країнах світу. Постійно здійснюється науково-дослідницька робота. Однак найбільшим досягненням є студент та успішний випускник, який обирає фах за покликанням.
Завжди, напевно, тягнуло до того, щоб вміти гарно спілкуватися з людьми, знаходити з ними комунікації, вміти переконувати людей. А політологія – це саме той фах, який потрібен людині для того, щоб вміти це правильно робити. Тому я, як поступив на політологію на першому курсі, за ці п'ять років переконався в тому, що я зробив абсолютно правильний вибір. Ви отримуєте знання з історії, отримуєте знання із юриспруденції, ви отримуєте знання із багатьох різних спеціалізацій, скажімо так, і ці всі спеціалізації суспільного характеру.
Завжди намагався, навіть коли я ще працював на кафедрі історії України, давати такому політологічному аспекті. Можливо, тому мені Боднар колись запропонував, ну, але я вам скажу, що ну, перші два роки я вчився майже з нуля а, такої, знаєте, теоретичної політології. Ну, але я скажу, що мені, знаєте, як колишньому історику, та я і зараз історик, мені сильно пригодилися історичний фактаж, знання, тому що я мав можливість робити порівняння і завжди це підкріплювати історичними фактами. І я тому вважаю, що нормальний політолог, він має бути сильним істориком. Якщо він не має історичної освіти, то він має над собою працювати, щоб можна було підтверджувати всі ті теоретичні проблеми, які він досліджує.
У кожної епохи свій студент, але я бачу, наскільки це живі, активні люди, наскільки вони не, не поглинуті сучасними девайсами і гаджетами, не погрузли повністю, вони намагаються спілкуватися. Це надзвичайно добре. А для е, студентів, які себе спеціалізують як політолог, як суспільник, надзвичайно важливо комунікувати, спілкуватися, відчувати локтєву підтримку, відчувати конкуренцію, вміти розмовляти, вміти робити перформанси. Все це Ми сьогодні побачили величезне задоволення.
Майже місяць суспільники анонсували свій ювілей, активно провели тиждень політолога. Між студентами проводилися різні конкурси, спортивні змагання, викладачі збиралися на міжнародні науково-практичні семінари. Родзинкою свята було нагородження переможців, а також вручення дипломів магістрам державної служби другого випуску.
Я дуже щаслива з того приводу, що вони вже стали дуже такими успішними випускниками, оскільки деякі з них стали вже депутатами Ужгородської міської ради. Ще один випускник наш став поліцейським в місті Мукачево. Я пишаюся вами і вважаю, що саме випускники, фахівці в галузі державної служби повинні здійснювати і реалізовувати державну політику в Україні, приймати правильні державно-управлінські рішення, бути державно-управлінською елітою, політичною елітою цієї держави. І я дуже рада з того приводу, що також, що ми починали свій шлях разом, я як викладач, ви як студенти, а зараз ми вже і колеги, і також друзі. Я впевнена, що наша співпраця, наша дружба продовжиться на все життя. Я завжди готова, відкрита до різних проєктів, які стосуються реалізації державної політики, розвитку молоді, громадські різні ініціативи.
Дуже гарно, що саме тут, в кафедрі політології, укорінилася стартова платформа школи державного службовця. І в сукупності разом з політологічними засадами це дуже здорова тенденція. Я гадаю, що прийде час по мірі збільшення потреб суспільства і реформованої держави в державних службовцях нового покоління, і це крило кафедри буде зростати і знайде своє, своє організаційне оформлення. А зараз поки що все йде дуже гарно.
Державна служба – нова спеціальність в УЖНУ, яка дає можливість поєднувати теорію і практику як друга вища освіта. Саме досвідом, здобутим під час навчання, ділилися її випускники.
Велике значення для мене відіграла практика саме у Литві, у Департаменті державної служби міста Вільнюс, зокрема інших міст це Каунас, Каунаський район та інші менші міста, де було наглядно продемонстровано реальні дії і результати ефективних реформ саме державної служби.
Мабуть, найбільше досвіду якраз в тій сфері, де я проходив навчання, так, державна служба, і трошки політології задіяли, і так сталося, що в цьому році був кандидатом в депутати. Тож вдячний кафедрі за набуті знання, досвід і практику. На другу освіту я був повністю аполітична людина. Взагалі. І тільки зараз із розумінням цього всього трошки інакше почав дивитися на країну, на громадськість і так далі.
На кафедрі триває органічний процес розвитку науки на запити сучасних реформ. Для сектору державної служби в цьому році здійснено перший набір на спеціальність електронне урядування.